Яке би століття не було за вікном, який би рік не був на календарі, у людства залишаються кілька питань, на які вони не можуть знайти відповіді. У чому сенс життя? Чи є у пінгвінів коліна і чи може існувати Росія без війни?
Розмова з Путіним була дуже хорошою і продуктивною. Домовилися про негайне припинення вогню по об'єктах енергетики та інфраструктури з усвідомленням того, що швидко працюватимемо над цілковитим припиненням вогню і закінченням цієї жахливої війни. Було обговорено багато елементів мирної угоди, і Путін, Зеленський хочуть це зупинити. Процес вже запущено на повну силу. Сподіваюся, заради всього людства ми зробимо це.
Щодо негайного, тільки Трамп погарячкувався, здається, тому що одночасно з дописом у небі над Україною було 35 шахедів з Росії. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години до. Хоча ні, 24 години після, які пройшли після провалу Трампа у переговорному процесі з Росією. Чому я кажу про провал або відкат, якщо бажаєте? Бо вперше від імені України ідею перемир'я на морі і у повітрі та обмін усіх полонених озвучив президент Володимир Зеленський 4 березня. Звернення президента відбувалося у чутливий момент за кілька днів після скандальної перепалки з президентом США Дональдом Трампом у Білому домі, у день зупинки допомоги США і за кілька годин до звернення Трампа до Конгреса. Але переговірники зі США наполягали на тому, щоб перемир'я було повним і всеосяжним, на що Україна, звісно, погодилася. Але після перемовин Трампа і Путіна ми знову повернулися до першої ідеї – дотримання перемир'я на морі і в повітрі. Тобто ідею Трампа і Росії помножили на нуль. Цей день міг стати найвизначнішим днем в сучасній історії. А у підсумку...
Що там вчора було в телефонній розмові, кожен інтерпретував по-своєму. Нагадаю, що була запланована прес-конференція самого Трампа, він мав вийти до преси і повідомити, що там сталося. Натомість це робила його прес-служба. І те, що виписали росіяни, ну, за результатами цієї телефонної розмови, було виписано, ну, принаймні багато хто експертів, міжнародників кажуть, значно краще, значно, ну, як по пунктах продуманіше. Видно, що це була заготовка, заготовлена ще навіть до розмови, а ще з'явилося воно дуже оперативно. Натомість американська прес-служба, ну, Білого дому навіть спочатку не виставила цю інформацію на офіційному сайті. Вона з'явилася від речниці Трампа лише в соцмережі X, ну, в колишньому Твіттері.
А все чому? А тому, що би не писала західна преса про те, що Путін хоче завершити війну, бо це для нього величезний тягар, бо економіка Росії загрузла на військових рейках, про те, що він не хоче проводити мобілізацію і так далі, я продовжую стверджувати, що влада Путіна існуватиме стільки, скільки існуватиме війна. Питання тільки, що закінчиться першим: влада Путіна, яка призведе до завершення війни, чи завершення війни, яке призведе до завершення влади Путіна. Ні, звісно, тут міг би бути ще третій, поки що не реалізований сценарій, якщо би Трамп підкинув Путіну стимул. Стимул зупинитися. Стимул, як ви розумієте, зі знаком мінус. Наприклад, або ти зупиняєш війну, або ти не зможеш більше доставляти свою нафту нікуди морськими шляхами. З Туреччиною і Данією я домовлюсь, сказав би Дональд Трамп. І повірте, міг би домовитися. Або ти зупиняєш війну, або ми даємо Україні озброєння, якого ще не чули і не бачили мешканці Росії. Утім, Трамп цього не сказав.
За цей весь період часу, оскільки він знаходився в кабінеті, він зробив ровно одну дію. Він не видав ліцензію 12 фінансовим установам, банкам, там, кліринговим домам і так далі, російським, через які проводяться платежі в доларах за енергоресурси. Ну, це доволі насправді потужний удар. Смисл доволі простий. Під час адміністрації Байдена для всіх установ фінансових було введено санкції на проведення розрахунків доларів, а деяким дали ліцензію на виключення санкцій. І цю ліцензію Трамп не продлив. Але це єдина міра, яку він зробив за цей час. Ну, скажімо так, де він підняв градус, там, де він, скажімо так, накалив обстановку. Трампа немає бажання воювати з Путіним. Ну, воювати мається на увазі в лапках, фінансово воювати. Все, що ми бачимо зараз, він вв'язався в торгову війни з своїми союзниками, з Канадою, з Євросоюзом, ну, з Китаєм, його не можна назвати там 100% союзником, але хоча б торговим партнером. Але з Путіним немає якоїсь там риторики рішучої, що буде в випадку продовження війни. Немає погроз санкціями, ну, в публічному полі, скажімо так. Немає погроз дати Україні якусь нову зброю, ну, ту, яку ми ще не бачили. Ну, насправді таких видів зброї не так багато в США залишилось. Тут мова може йти тільки про літаки і мова може йти про далекобійні ракети. Знов таки з великими питаннями, чи зможемо це все діло використовувати насправді.
Нас з вами, звісно, на цих перемовинах не було. Так можемо оперувати лише офіційними заявами у пресі, а вони дають, до речі, кардинально протилежні тези у США і у РФ. Таке відчуття, що їм дійсно або перекладачі не перекладали, або не те перекладали, або вони говорили не один із одним, а з якимись іншими представниками. Бо це нагадує гру в зіпсований телефон.
Давайте потезово. Трамп сказав, що під час дзвінка вони взагалі не говорили з Путіним про допомогу Україні. Хоча Кремль у своїй заяві наголосив, що припинення допомоги та обміну розвідданими є ключовою умовою для припинення вогню. Також Трамп сказав, що припинення вогню було би важким, адже Росія має перевагу на полі бою, тому треба дати їй шанс і далі захоплювати українські території. І придумав оточення 2,5 тисяч українських солдатів у Курській області. Фактично, сам таки здав назад. Віткофф при цьому заявив, що в неділю 23 березня у Джидді відбудеться зустріч Волца і Рубіо з представниками РФ, де обговорюватиметься припинення вогню на морі. При цьому Віткофф і журналіст Шон Хенніті говорили про припинення вогню в небі як про факт, що вже відбувся. Хоча в той самий момент, незважаючи на заяву Кремля про наказ припинити атаки, Росія вже атакувала Україну.
Після розмови Путіна з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, коли Путін сказав, що він нібито віддає наказ припинити удари по українській енергетиці, було за ніч 150 дронів, в тому числі по об'єктах енергетики. Удари були по транспорту, удари були, вражено було, на жаль, дві лікарні по звичайній міській інфраструктурі. Тобто слова Путіна дуже, дуже розходяться з реальністю. Саме тому потрібна оборонна підтримка, потрібна підтримка нашої протиповітряної оборони, потрібен тиск на Росію заради безпеки і порятунку життів людей.
145 шахедів і 6 балістичних ракет, про які Росія тактично змовчала.
Російські військові після переговорів Путіна та Трампа отримали наказ Верховного головнокомандувача про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі України, повідомило Міноборони. У цей момент у повітрі перебувало 7 російських дронів, націлених на українські енергооб'єкти в Миколаївській області, пов'язані з ВПК. Російській ППО було наказано знешкодити дрони, 6 із них були збиті «Панциром», один – винищувачем ВКС.
Україна у відповідь, звісно, теж продемонструвала відкритість до діалогу і вдарила тільки не по цивільній інфраструктурі, а по військовій. По нафтобазі Кавказька, перевалочному пункті в експорті російської нафти Каспійським трубопроводним консорціумом. Виходить, що станом на зараз взагалі не зрозуміло, є ціль зустрічі 23 березня у Саудівській Аравії, оскільки навіть перша домовленість не діє, то який сенс говорити про другу? Також Віткофф, який разом із Венсом був присутній при розмові Трампа з Путіним, уникнув відповіді на запитання, чи Росія зупинить своє переозброєння на 30-денний період, як вона того вимагає від України, заявивши, що диявол у деталях.
І все. Все це далі буде обговорюватися в Саудівській Аравії. Диявол дійсно в деталях. Бо коли Трамп переказував розмову з Путіним, то взагалі сказав, що мова про припинення допомоги для України навіть не заходила. А виявляється, заходила.
Чи згадувались умови Путіна, якими він ні за що не поступиться? Повідомлялося, що в кремлівських ЗМІ заявили, що він вимагав негайного припинення допомоги Україні для досягнення цієї багатоступеневої угоди.
Ні, він цього не робив. Ми не говорили про допомогу. Насправді ми взагалі не обговорювали ніяку допомогу. Ми говорили про багато речей, але допомога не обговорювалася.
І ми би могли у це повірити, і в те, що, як сказав Віткофф, я би похвалив Путіна за все, що він зробив під час цього дзвінка, щоб просунутися до фінальної мирної угоди. І Трамп, не можу переоцінити, наскільки він був чарівний під час цього дзвінка. Він природжений лідер, і він продемонстрував це сьогодні. Так от ми могли би в це повірити, якби у Кремлі першими не зробили заяви за підсумками розмови Трампа та Путіна. Тож читаємо вимоги Кремля. Питання, про які, як стверджує Віткофф і Трамп, навіть не підіймалися. Кремль зажадав зупинити мобілізацію в Україні для 30-денного припинення вогню, а також повністю припинити військову допомогу та надання розвідданих, як і очікувалось. Трамп запропонував відмовитися від ударів по енергетичній інфраструктурі на 30 днів. Путін погодився та, як заявляє, дав військовим відповідну команду. Українські моніторингові групи при цьому в цей самий момент вже фіксували запуск шахедів. Повторена теза про необхідність враховувати необхідність усунення першопричин кризи і законні інтереси Росії в галузі безпеки теж була озвучена Кремлем. Путін також анонсував обмін полоненими, який відбувся 175 на 175. Будуть переговори про опрацювання ініціативи щодо безпеки судноплавства в Чорному морі. Будуть створені експертні переговорні групи між РФ і США і будуть організовані хокейні матчі між гравцями НХЛ та КХЛ.
Дональд Трамп підтримав ідею Володимира Путіна організувати хокейні матчі у США та Росії між російськими та американськими гравцями, які виступають у НХЛ та КХЛ.
Ну, добре, хоч до чогось домовилися. Зрелищ, значить, їм не вистачає. У той час, як нам не вистачає рішучості США у питанні завершення війни. Бо, як сказав президент, слів Путіна про те, що він наказує не бити по енергетиці, недостатньо. Як би в це щиро не вірив Віткофф. Приклад – вчорашній удар, у тому числі по енергетичній інфраструктурі. Він сказав, що наказав. Після цього було 145 ударних дронів і 6 ракет. Удари по 6 областях, 21 житловий будинок. Це ціна слів Путіна, і дуже би не хотілося, щоб ця ціна слів Путіна була помножена на ціну слів Трампа, бо якщо множити на нуль, у підсумку завжди отримаєш нуль.
Також, за словами Зеленського, Путін наразі вимагає, щоб США визнали Крим та інші окуповані території частиною Росії, що є червоними лініями для України.
Що стосується територій, напевно, це буде одним із таких чутливих і складних питань на майбутніх перемовинах. <clears throat> Перший крок все одно це безумовний ceasefire, навіть якщо до нього треба пройти якісь шляхи, як то тиша в небі, тиша на морі, але все одно дійде до тиші та всьому фронту. Це правильні кроки, якщо ми дійсно хочемо закінчити війну справедливим миром. І тоді вже будемо переходити до інших питань, серед яких, я впевнений, будуть підніматися територіальні питання. Для нас червоною лінією є визнання українських тимчасово окупованих територій російськими. Ми на це не підемо.
Є і інші червоні лінії. Росія ніколи не повинна мати впливу на незалежність українців. Я не хочу обговорювати з ними, якою має бути наша армія. Це елемент нашої незалежності. І я не хочу обговорювати з ними вступ до Європейського Союзу, що є нашою економічною гарантією. Або ж, як сказав президент, ми не страва на столі.
Але я не хочу, щоб ми були в списку меню для Путіна. Розумієте, так? Ми, ну, так, не салати, не компот для цієї людини, незважаючи на його апетит. А ми бачимо, який він.
Тут, я думаю, слід нагадати, чого стосувалася ця цитата президента.
Медведєва і колишнього там прем'єр-міністра, да, попередника Путіна в президентському кріслі, який написав, здається, в Твіттері чи десь в інших соцмережах про те, що в їдальні є тільки дві, в світовій їдальні є тільки дві країни, значить, це Росія і США, а на обід подають, він там сказав, брюссельську капусту, британські fish and chips, французьких півнів і котлету по-київськи, chicken Київ. Все інше, значить, всі інші країни подаються в якості страв для великих оцих двох сил світу, Росії і США. Це він написав вже після вчорашньої телефонної розмови Путіна і Трампа, і при цьому ж ну, нагадали йому зразу, ну я принаймні от нагадаю відразу, що оця історія про Chicken Київ вперше в політичному лексиконі з'явилася після того, як в 91-му році приїжджав Джордж Буш молодший, старший ще, перепрошую, Джордж Буш старший до Києва, і 1 серпня, буквально за 3 тижні до оголошення української незалежності, ще існував Радянський Союз, він мав зустріч спочатку в Москві з Горбачовим. Горбачов розповідав про те, який міцний Радянський Союз, і як ми будемо його стримувати і І, значить, і розвивати. Він приїхав до Києва, Джордж Буш старший, і тут виступив у Верховній Раді, де розповідав про український націоналізм, значить, що це суїцидальний націоналізм. Було вперше використано таке словосполучення, що треба Україні залишатися в складі Радянського Союзу. І тоді в Нью-Йорк Таймс вперше журналісти назвали цю промову Chicken Kyiv. Ну, так називається котлета по-київськи Chicken Kyiv. Ну, а chicken в самій англійській мові це, ну, трус, умовно кажучи. Тобто трус в Києві була так охарактеризована ця промова перед Верховною Радою, і буквально за 3 тижні Союз розпався, Україна оголосила незалежність. Тобто я був цю теж цей пост цього Медведєва про Chicken Київ і про їдальню теж би відніс би до подібних заяв, що вже колись Буш наговорив на розвал Радянського Союзу. Дякуємо йому за все, що він зробив для України, звичайно. Я думаю, що і російські зараз лідери, ну, граються з вогнем, бо розвал Росії теж може статися дуже несподівано навіть для самого Медведєва і для Путіна.
Та й чи може мати хтось вплив на інтереси українців? Банально розглянемо питання виборів, бо про вибори пише вся західна преса. Дуже активно пише про те, що син Трампа, його зять Такер Карлсон і навіть Стів Віткофф, який у цій компанії є єдиною офіційною особою, вели переговори із Порошенко і Тимошенко. Про це пише Політіко. Вони розглядають Зеленського як перешкоду, сказав республіканський експерт із зовнішньої політики, як можна вплинути на Зеленського і зробити його більш поступливим. Ну, звісно, ви залучаєте його політичних супротивників і показуєте йому, що у Вашингтоні є інші українські партнери і варіанти. Але я думаю, що частина світу Трампа помиляється, думаючи, що вони можуть призначити когось в Україні своїм партнером і досягти якогось електорального успіху у перспективі, коли б не відбулися вибори, додав експерт. Це дуже великий брак розуміння України, тому що хто буде керувати Україною, вирішує виключно український народ. І тоді у цьому ключі логічним виглядає і питання до президента, чи немає у нього відчуття, що Штати відвернулися від України.
України дуже небезпечно, якщо Америка не буде нашим стратегічним партнером, а повернеться спиною. І я б не хотів би про це говорити. У нас були кроки або сигнали цієї небезпечності, тимчасове припинення допомоги. Я вдячний президенту і команді, що все відновлено. І для нас це важливо, тому що це говорить про наші тісні відносини, сильні відносини, наше стратегічне бачення майбутнього, безпечного майбутнього для українців. Я дуже вірю в це, що це не зміниться.
Що стосується безумовного припинення вогню, ми одразу так відреагували, тому що ми дійсно хочемо закінчити війну, і ми розуміємо, що русські дійсно не хочуть її закінчувати. І для мене дуже важливо прозорі, зрозумілі кроки України, української дипломатії, щоб президент Трамп, його команда і люди, що найголовніше, Америки, реально знали і бачили, що для нас важливо закінчити цю війну as quick as possible.
Ці коментарі президент України давав у компанії президента Фінляндії, яка через призму своєї історії також може багато чим поділитися з Україною. Зокрема, президент Фінляндії Олександр Стубб нагадав, як це відбувалося у 40-му.
1940 році Фінляндії довелося віддати частину своєї території Росії для того, щоб вижити в той час. Чи це означає, що це шлях, який Україна може зважати зараз, чи ми маємо його зараз в будь-якому випадку відкидати? Що основа державності зазвичай полягає на трьох основних засадах: незалежність, суверенітет і територіальна цілісність.
Sacred usually rest on three pillars: independence, sovereignty, and territorial integrity. And Finland in 1944, with the peace of Stalin, lost two of those pillars.
І Фінляндія в 44-му році за сталінського миру втратила двоє з цих засад.
We retained independence, pretty much as the only Soviet neighboring state, but we lost our sovereignty to decide.
Ми зберегли незалежність, і це була, напевно, як єдина така сусідня радянська країна, але ми втратили 10% нашої території.
And we also lost 10% of our territory. And as I keep on stressing, territories where both of my grandparents were born and where my father was born.
І я завжди наголошую, що території це ті території, де народилися мої бабусі, дідусі і батько.
So if the question is, should Ukraine fall into this predicament? My answer is absolutely no.
І якщо в Україні буде таке питання, моя відповідь абсолютно ні.
We work continuously to maintain the independence, the sovereign right for Ukraine to decide its path towards Europe and the West, and its territorial integrity.
Ми працюємо постійно над забезпеченням незалежності, суверенних прав для України вирішувати свій шлях до Європи і до Заходу, і свою територіальну незалежність.
This is why we're here.
Саме цьому ми тут, саме тому дипломатія триває.
This is why diplomacy continues. And this is why this is such an important moment in international relations and international history.
І ось чому це такий важливий момент в міжнародних відносинах і в міжнародній історії.
Because in Europe,
Звісно, приклад Фінляндії не одинокий в історії, тому що там є чимало випадків, коли чиясь мужність, стійкість і самопожертва дозволяли говорити про моральну, але не про класичну перемогу. Подекуди моральну перемогу пов'язують із більш сумними прецедентами, ніж фінський. Скажімо, моральною перемогою спартанців вважається знаменита битва при Фермопілах, моральною перемогою техасців оборона Аламо, а моральною перемогою поляків Варшавське повстання 1944 року.
Нам, звісно, ще зарано говорити про перемогу, нам навіть зарано говорити про встановлення режиму припинення вогню, бо Росія відразу порушує всі домовленості, але нам точно не зарано говорити про те, що за 3 роки нам вдалося головне. Нам вдалося вберегти Україну від кожного, хто не вірив у нас і хто хотів нас проковтнути. Ми продовжуємо стояти, ми продовжуємо свою боротьбу. Тож вірте в Збройні сили, донатьте на українське військо і побачимось за 24 години, які точно будуть.